Боротьба низів і верхів козаччини у минулому в інтерпретації сучасності.
Я гетьману ніколи не кланявся!
Актуальність української класики крізь віки. В обласному академічному музично-драматичному театрі імені Старицького відбудеться прем'єра етно-мюзиклу модерну «Назар Стодоля» за п'єсою Тараса Григоровича Шевченка.
Назар Стодоля у нас був років шість-сім тому назад, але вистава дійсно була поставлена в класичному варіанті, не дуже вдала, ми її списали, тому зараз наразі ми розглянули варіант розробки такої постановки етно-мюзикла. Назар Стодоля, він актуальний і зараз. Ми побачимо сучасні костюми, це не буде класичний, це класика, але в сучасній обробці, сучасний варіант. Ми бачимо цю тенденцію, що молодь, діти в школі, вони не сприймають от суперкласичний варіант вистави. Вони хочуть чогось іншого, вони хочуть чогось сучасного, видуманого, трошки містичного, але щоб сюжет передавав все ж таки патріотизм і те українське, що є в Тараса Григоровича Шевченка.
Нова вистава отримала сучасне звучання в прямому сенсі цього слова, адже тут п'єсу Кобзаря поєднали зі спеціально створеною до цієї постановки музикою Ольги Лунякіної, ба більше. У цій театральній роботі є сценографії, на які органічно проєктується сучасна графіка та витончена хореографія.
З класики тут залишилась драматургія Тараса Григоровича, все інше ми намагаємося по-сучасному, по-новому. В музиці, в сценографії ми додали різні такі ноу-хау.
Цей музичний матеріал, він, на перший погляд, здавалось би, для такої української класичної постановки Назара Стодоля досить незвичний і звучить врозріз з самою автентикою написання цього твору. Не буду розкривати всіх карт, але це буде дуже сучасно, дуже незвично, як для жанру такої української класики.
Аби глядачі відчули силу духу та велич звучання минулого, спеціально для вистави закупили музичні інструменти часів козацтва.
Етноінструментів українських, які наш глядач ще на нашій сцені не бачив. Козобас, цимбали, бугай, ліра.
Оновлена музика, костюми, втім, не змінилась головна ідея – бажання молоді до свободи, вільного волевиявлення, готовності боротися за свої ідеали.
Мій персонаж не те, що сучасний, він надсучасний, тому що дія відбувається у майбутньому. Він ближче тяжіє до таких прототипів американського кіно, щось типу як Супермен, який бореться проти несправедливості, який бореться за своє щастя, проти брехні, проти підступу, проти обману і проти грошолюбства.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.